Окрім захисника нашої держави, сьогодні у Львові відзначили чергову річницю Української повстанської армії – сімдесят два роки з часу її заснування. А ось з одним із легендарних командирів УПА Романом Шухевичем познайомили гостей зі Сходу. Відкритий урок історії провели у штаб-квартирі упівця. За словами організатора акції, східна молодь все більше цікавиться історією українських повстань, адже події, які сьогодні відбуваються в Україні, перегукуються з минулими. Ба більше, після таких просвітницьких заходів студенти та школярі Донбасу об'єднуються в молодіжні організації, самостійно проводять акції, розвінчують радянські міфи на Донеччині та надають волонтерську допомогу для бійців АТО. Також ліквідовують так званий спадок Д Н Р, настінні написи та символіку окупаційного режиму.
Доносити на Сході про те, що насправді ці міфи, вони нічим не обґрунтовані. Насправді радянська влада приховувала ті всі тоталітарні концтабори, де висилалися в Сибір, у Норильськ сотні тисяч українців і інших національностей, сотні тисяч людей, і були тяжкі, можна сказати, фашистські табори. І ці люди ще є досі живі, їм за дев'яносто років.
Ми вступили до учнівського братства. До нас завітало, до нас завітало студентське братство, нам запропонувало, і ми, оскільки любимо свій рідний город, вирішили йому допомогти, позбавитися там від надписів проросійських, відновити українське, українські державні прапори, герби.